Про ситуацію не лише на Східному фронті, а й загалом по всій лінії зіткнення говоритимемо зараз з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Доброго дня. Отже, перше питання: якою ви бачите ситуацію в районі Бахмута та Кліщіївки? Ну і як оцінюєте успіхи Зе Се У? Інститут вивчення війни в середу ще оприлюднив висновок експертів, зокрема, що звільнення двох сіл на південь від Бахмута може означати серйозну деградацію російських підрозділів, які їх захищали. А чи поділяєте ви таку думку?
Ну так, дійсно, вони не можуть тримати оборону. Якби вони могли, маючи кількісну перевагу, а там саме кількісна перевага у російських окупантів була достатньо серйозна, вони мали достатньо можливостей про а, а, здійснення оборонних дій, але вони їх не отримали. Вони не отримали позиції, вони не отримали Андріївку, вони не змогли отримати Кліщіївку. Отже, все це вказує на те, що деградація їх оборонного функціоналу, вона наявна. Вони втрачають свій ресурс і та не можуть утримувати позиції. До речі, то дуже цікавий інший момент. Кількісно їх дійсно набагато більше. І це а, парадоксальна ситуація, коли в наступі, маючи меншу кількість, Сили оборони України перемагають е, російські окупаційні війська, які знаходяться в більшій кількості, але в обороні. Бо, як відомо, за усіма основними е, військовими підручниками, так, військовою наукою, е, багаторічною, багато, е, навіть сторічною, я скажу так, вона завжди не змінювалась, і в обороні потрібен був менший ресурс, аніж в наступі. А от саме Сили оборони України, вони створюють ось таку унікальну, навіть парадоксальну ситуацію в сучасній історії.
Абсолютно чудово. А от дозвольте ще одну тезу перевірю а, за допомогою вашої. Розвідка Британії твердить, що оборону росіян на Бахмутському напрямку, ймовірно, могло послабити передислокування російських підрозділів В Д В на південь для посилення оборони там. Про що може, на вашу думку, це говорити, така передислокація? Про зміну пріоритетів, пріоритетів ворога чи про нестачу таких сил?
Це саме говорить про нестачу сил, ресурсу, бо з чого почалися наші наступальні дії саме на півдні Запорізької області, з прориву першої лінії оборони ворога, смуги забезпечення. І які дії розпочали, розпочало російське командування майже через два тижні після того, як розпочався наш наступ в цій локації. Вони почали поступово використовувати резерви, які знаходились по другій лінії оборони. І е, фактично е, вони е, зараз е, вийшли на той рівень, коли в них е, відсутні е, резерви, по другій лінії, а ми знаходимося в ній та розширюємо свій плацдарм. Як можна зупинити розширення нашого плацдарму, якщо не вистачає ресурсу? Тільки перетягаючи з інших. І саме тому вони з зони відповідальності групи військ Центр та групи військ Захід, ну це, наприклад, Луганська область, а також частково із Донецької області почали перетягати підрозділи десантної компоненти. Це сьома десантно-штурмова дивізія, сімдесят шоста Д Ш Д, безпосередньо це двісті тридцять четвертий десантний полк, двісті тридцять сьомий десантний полки. І ними намагалися оці прогалини заповнити на півдні, в Запорізькій області. Ну і результат, скажімо так, там був не дуже ефективний.
Ну і, до речі, цього року Росія ж скасувала навчання «Запад» оці двадцять двадцять три спільні з Білоруссю. А Шойгу пояснив це тим, що, мовляв, навчання в Росармії цього року на Україні. От щось мені так запало в пам'ять. І на тепер на території Білорусі залишилися відносно невеликі підрозділи, які обороняють там, охороняють російські військові об'єкти. А чи означає це, що Росія вигрібає війська звідусіль, в тому числі і з Білорусі? Звідки тільки можна?
Так, це також свідчить про це, бо в Білорусі там є, наприклад, сили протиповітряної оборони, є підрозділи зв'язку та інші там оператори інших засобів, ті ж самі РЕБ, наприклад. Але за та кількість, яка раніше була сухопутної компоненти, там підрозділів сухопутних військ, її вже нема давно. І навіть якщо ми говоримо про представників найманців приватної військової компанії Вагнера, то навіть їх кількість зменшилась, значно зменшилась з порівнянням того, скільки їх було в липні. Це все говорить про що? Що вони максимально намагаються використовувати той ресурс, який є в них в наявності, для того, щоб компенсувати дефіцит по лінії фронту. В першу чергу на півдні. Їм е, треба, в, і, я думаю, найближчим часом взагалі переходити на зовсім іншу, ну, скажімо так, мобілізаційну систему більш репресивного формату, бо кожного місяця вони отримують двадцять-двадцять п'ять тисяч мобілізованих. А цієї кількості критично не вистачає, щоб компенсувати втрати, та й не тільки втрати в зоні бойових дій.
Угу. Е, повертаючись до теми півдня, а от якою там є картина бойових дій, головне, де розгортаються, на вашу думку, головні події? На Запоріжжі, а може навіть у Криму?
Ну, в Криму також, але там е, створення умов безпосередньо, створення умов для майбутнього звільнення, але не безпосередньо е, сама вже якась е, операція по звільненню. Це е, ми зараз е, майже нівелювали їх можливості в повітряному просторі. Я можу навіть так сказати, російські окупанти зараз е, не контролюють повітряний простір над Кримом. Ну, тільки подивіться, що відбувається останній місяць. Знищено С чотириста в Тарханкуті, на мисі Тарханкут, знищено біля Євпаторії, знищено в Севастополі В Д К Мінськ, підводний човен Варшав'янка. Тобто у росіян нема можливості ефективно закривати повітряний простір. Там постійно знаходяться якісь дрони, ракети того чи іншого типу. Ну, це у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком, як ми розуміємо, зовсім інший рівень контролю. Але контролю з боку кого, я впевнений, що уж не російських окупантів. А щодо Запорізької області, то так, на півдні Запорізької області безпосередньо відбуваються зараз серйозні події в трикутнику Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате. І е, саме він буде відігравати в найближчим часом головну роль в прориві вже другої лінії оборони е, російських окупантів. Але знову ж таки, поки що це тільки попередньо, ми можемо говорити про те, що це, це може статися, ну, наприклад, там в жовтні і так далі. Але в перспективі, як ми бачимо, дійсно після прориву другої лінії оборони, в залежності від того, коли це станеться, в нас є і більша перспектива. Це дійсно вихід до Азовського узбережжя, узбережжя Азовського моря. І тільки питання у, полягає у тому, коли саме відбудеться прорив другої лінії оборони і які будуть на той момент погодні умови. Бо погодні умови дійсно можуть е, по деяким моментам загальмувати наше просування, але в більшості свому вони е, залежать від того, в якій локації будуть Сили оборони України на той момент. Від локації залежить те, що зможемо ми далі просуватися, не дивлячись навіть на мороз е, або дощі, і або доведеться зайняти позиції та тримати якусь оперативну паузу.
Угу. А дивне питання, вже даруйте мені, але от якщо на ситуацію подивитися, ну, що називається, очима ворога, а чи є в Росії, на яких ділянках, можливо, в Росії є шанси, <clears throat> можливо, за рахунок, не знаю, надходження зброї з ка ен де ер, чи там примусової мобілізації повномасштабної?
Шанси для наступу?
Для, для наступу чи хоча б для нормальної оборони?
Ну, вони намагаються вести наступальні дії по Лимано-Куп'янській вісі.
Угу.
В них там зараз така імітація великого епічного наступу відбувалася з літа, але вони не досягли якихось результатів. Це пов'язано ось з чим. Російські окупаційні війська, вони втратили свій функціонал наступальних дій по широкому фронту, тобто повномасштабні бойові дії по широкому фронту, ще у другій половині дві тисячі двадцять другого року. І відновити його вони так і не змогли. А зараз вони поступово втрачають свій оборонний функціонал. Тобто, маючи кількісну перевагу, їм дуже складно вести оборонні дії. Так само, як у двадцять другому, маючи кількісну перевагу, вони тим не менш не могли вести великі наступальні дії по широкому фронту. Ну, наприклад, щоб захопити місто-мільйонник, або щоб захопити цілком а, якусь нову область чи навіть район в області.
Угу.
А, отже, ми зараз спостерігаємо за їх ось такою дійсно деградацією.